Права особи з інвалідністю в нашій державі гарантуються та регулюються Конвенцією про права осіб з інвалідністю, Кодексом законів про працю України, законами України про відпустки, про охорону праці, про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні та іншими нормативно-правовими актами. Відповідно до статті 17 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні з метою реалізації творчих і виробничих здібностей осіб з інвалідністю та з урахуванням індивідуальних програм реабілітації їм забезпечується право працювати на підприємствах, установах, організаціях, а також займатися підприємницькою та іншою трудовою діяльністю, яка не заборонена чинним законом. Підприємства, установи, організації, фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Підприємства, установи, організації, фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Підприємства, які створюють робочі місця для осіб з інвалідністю, можуть отримати компенсацію та пільги від держави за створення робочого місця, за облаштування робочого місця особі з інвалідністю першої групи встановлюється компенсація в розмірі 15 мінімальних заробітних плат, що складає 120 тисяч гривень. Для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи встановлена компенсація в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, яка складає 80 тисяч гривень. Підприємства, які працевлаштовують осіб з інвалідністю, слід пам'ятати ряд положень чинного законодавства, що визначають особливості трудових відносин з ними. При прийнятті на роботу осіб з інвалідністю забороняється встановлювати для них випробувальний термін відповідно до статті 26 Кодексу законів про працю України. Також слід пам'ятати, що залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт та робіт у нічний час без їх згоди не допускається відповідно до статей 55-63 Кодексу закону про працю України. Залучення до суспільно корисних робіт також не допускається без згоди особи з інвалідності. Відповідно до статті 172 Кодексу закону про працю України, у випадках, передбачених законодавством, на власника або уповноважений ним орган покладається обов'язок організувати навчання, перекваліфікацію і працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до медичних рекомендацій, Встановити на їх прохання неповний робочий день або неповний робочий тиждень та створити пільгові умови праці. У перший рік роботи на підприємстві працівник, особа з інвалідністю, має право одержати щорічну відпустку повної тривалості у зручний для нього час до закінчення шестимісячного терміну безперервної роботи відповідно до статті 10 Закону України про відпустки. Відмова в укладенні трудового договору або просування по службі, звільнення за ініціативи адміністрації, переведення особи з інвалідністю на іншу роботу без її згоди з мотивів інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком МСЕК або експертної команди, або в інших випадках, установлених законом, стан його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб або продовження трудової діяльності чи змін її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я особи з інвалідністю. Для підприємств, установ, організацій, в тому числі підприємств, організацій, громадських об'єднань, осіб з інвалідністю, фізичних осіб, які використовують найману працю, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньої облікової кількості штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працюють від 8 до 25 осіб, у кількості одного робочого місця. Підприємства самостійно розраховують кількість робочих місць та округлюють кількість робочих місць до цілого значення. При невиконанні нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю роботодавці сплачують адміністративно-господарські санкції. Слід зазначити, що за порушення прав людини з інвалідністю передбачена адміністративна, фінансова та кримінальна відповідальність згідно з чинним законодавством. Отримати консультаційну підтримку, а також відповіді на найактуальніші питання застосування трудових прав законодавства, зокрема і у воєнний час, можливо на праця IN.UA.